Це наш другий урок по технічному аналізу, і на цей раз я хотів би вам розказати про рівні супротиву та рівні підтримки та як їх правильно застосовувати та наносити. Рівні супротиву та підтримки надзвичайно важливі саме в теханалізу, тому що потрібно знати, чи буде взагалі ціна десь залишатись, чи продовжувати свій рух. А також а, потрібно зрозуміти, а як розібратися з тим, чи це добрий там, чи не зовсім добрий рівень підтримки або супротиву. Ну, перше, а ось бачимо на графіку рівень супротиву. Супротив це ми завжди ставимо вверх. Тобто, зараз я вам покажу. Ось, наприклад, тут ціна починає підходити, і вона одразу відбив, відбивається. Далі знову підходить і починає знову відбиватись, але невдовзі вона вже стає як рівень підтримки. І тепер, коли в нас вже є рівень підтримки, ціна наоборот починає йти вниз, потім відбивається. Дехто може вважати те, що пробій рівня стався саме в цій зоні, де я помітив. Але насправді ні. Пробій стався уже аж тут. Тому що оце просто від тих типу пастка людей, хто вносить або великий капітал, або маркетмейкери. Тобто вони спеціально роблять цю пастку для того, щоб вже всі починали продавати свій актив, але як в результаті виходить те, що він піднімається вгору. І надзвичайно важливе те, як же ж зрозуміти, чи є надійним цей рівень супротиву. По-перше, якщо ціна, наприклад, як отут рівень підтримки, ціна підходить до нього три рази відбивається, або з маленькою корекцією, наприклад, як тут, це можна вважати надійним рівнем. Але ось тут вона доторкнулася два рази і стався відбій нашого рівня. І після цього він почав нам слугувати вже як рівень підтримки, потім впав, знову рівень супротиву, і невдовзі знову почав бути як рівень супротиву. Тому ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, а я з вами ще не прощаюсь.